Слава Ісусу Марії, вітаю! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може постити, а хто не може, все одно постимо. Бо піст постити може кожен, і, і кожен е, потребує цього посту на правду, бо піст – це інструмент, інструмент, який допомагає тобі і мені вдосконалюватись і розвиватися в Христі. Сьогодні візьмемо посилання Марії відразу, без вступів, і спробуємо розважати над посиланням цим. двадцять п'яте листопада дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, це час благодаті і молитви, час чекання і дарування. Бог вам дається, щоб ми його любили понад усе. Тому, дітоньки, відкрийте ваші серця та сім'ї, щоб це чекання стало молитвою та любов'ю, а особливо даруванням. Я з вами, дітоньки, і підбадьорюю вас, щоб не відступали від добра, бо плоди видно і чутно далеко. Тому неприятелі, злий, і використає все, щоб вас відвести від молитви. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нас застережує, що коли ми добре, багато працюємо на Царство Боже, і плоди видно здалека, тобто ширяться плоди, то неприятель, неприятель, злий, буде відводити тебе від молитви, від твоєї особистої молитви, від відносин з Богом. Тобто буде тебе вкидати в таке, що ти, ти наче робиш, ти вже для Царства Божого робиш, о, вже корону надів. І, і втратив цю, ці відносини, цю любов, першу любов. Втратив, бо ну, запрацювався, забігався, знаєте, як воно, суєта, суєтою, там, а, на молитву нема часу, але маю обов'язки, треба, треба то робити, те робити. І то непогано, що треба і то робити, і то робити, але в цьому всьому важливо не згубити молитву, важливо не згубити Бога, бо в царстві, в праці на Царство Боже можна згубити Бога. І це правда, це, це дійсно правда, і багато хто це пережив на своїй шкурі. І потім, коли губиш Бога, то розумієш, що ця праця, ну, не приносить тобі задоволення, не приносить нічого. Бо вона так не, не приносить таких грошей, якби ти працював на той світ, де в тебе є зарплата, в тебе є то, то, то. А, а ця праця не є такою, що в тебе є конкретна зарплата, конкретні якісь такі, знаєте, матеріальні речі.
Тому тут важливо розуміти, для кого ти це робиш і, і для чого ти це робиш. Взагалі, для, для чого? Не втратити цю віру, не втратити ці відносини. І Марія сьогодні каже до тебе, особисто до тебе. Це є час благодаті і молитви, час чекання і дарування. Бачите, час, коли чекаємо, і час, коли даруємо. Важливо, щоб цей був час і чеканням, і даруванням, не тільки чеканням. А, бо ти кажеш, Боже, ти мені нічого не даєш, а ти, чо, а ти щось даєш сьогодні. Щось даєш, служиш якось ближнім. Бог тобі дається, щоб ти його любив понад усе. Тому, дитинко, відкрий своє серце та сім'ю, щоб це чекання стало молитвою та любов'ю, а особливо даруванням. Особливо Марія нас сьогодні захоче до дарування, щоб ми більше дарували. Тож, практика, даруймо сьогодні. Що хто може. Хтось може матеріально щось подарувати, хтось може посмішку подарувати, хтось може підтримку якусь подарувати, фізичну підтримку, моральну підтримку. Багато маємо чого дарувати, направду. Тільки не бачимо, що можемо дарувати, бо завжди тільки бачимо потребу, що б мені подарували. Мені би хтось машину подарував краще, мені б хтось би тут хату в Меджугор'ї подарував, було б теж добре. І, і так далі. Тобто ми можемо зосереджуватись на собі, що мені треба, щоб мені подарували, що забути, що я можу дарувати комусь, ближнім. А я можу також багато дарувати ближнім. Я з тобою, дитинко, і підбадьорюю тебе, щоб не відступав від добра, бо плоди видно й чутно далеко. Тому неприятель злий і використовуй все, щоб тебе відвести від молитви. Дякую вам, що відповіли. Дякую тобі, що відповів на мій заклик і відповіла на мій заклик. Марія нас застерігає сьогодні, що наші, коли видно і чутно плоди, тоді злий буде, злий неприятель. Вона і тут ніжно сатану називає неприятель злий, використовує все, щоб тебе відвести від молитви. Він не використовує, щоб там тебе якось скомпрометувати, або, ну, бо той, хто вже з Богом ходить, той вже не ведеться на якісь там коментарі, якісь там ці, просто видалив та й все, і, і, і забув. Але коли від молитви тебе відводять, то він виграє, той сатана виграє. Бо йому треба тільки від'єднати тебе від Бога, і все твоє служіння посипеться, все твоє служіння завалиться. Бо без Бога воно не буде існувати, воно не може існувати без Бога. Тому сьогодні зосереджуємось на тому чеканні, чеканні Бога, любові і віддання, відданні Богу себе, свою любов, бо Бог прагне, щоб ти його любив понад усе всім серцем.
І даруємо. Даруємо цю любов, яку приймаємо і передаємо далі. Також даруємо, щоб в нас люди бачили також Бога, який люблячий татко, який дарує благодать. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.